Вітаю на каналі Ролта. Якщо ви дивитесь це відео, ви щасливий власник нашої продукції. Втім, досі не знаєте, як її встановити, це надзвичайно просто. Тож дотримуйтесь детальної відеоінструкції монтажу ролет закритого типу.
Розпаковувати ролету потрібно обережно з сторони комплектації. При цьому не використовуйте будь-яких гострих предметів. Це може пошкодити тканину та комплектацію. Комплектація ролет закритого типу складається із короба з тканиною та ланцюжком, бокових направляючих зі скотчем, заглушок направляючих, з'єднувача ланцюжка, обмежувачів ланцюжка, саморізів, натягувача ланцюжка. Для монтажу ролети вам знадобиться шуруповерт або хрестова викрутка, будівельний рівень, олівець, ножиці. Найкращий спосіб монтування короба ролети закритого типу – монтаж на саморізи. Втім, можливий варіант монтажу без свердління на скотч. Для початку поверхню вікна необхідно знежирити, зняти двосторонній скотч з короба та приклеїти короб до вікна. Для монтування на саморізи зніміть декоративні бокові кришки з короба та закрутіть по два саморізи на два-три міліметри в кожний боковий кронштейн. Опустіть тканину та подивіться, чи вона йде паралельно лінії штапика. Прикрутіть короб одним саморізом з будь-якого боку. Повертайте вільний край короба так, щоб рівномірно закрити віконне скло. Якщо ж рама вікна нерівна, то і короб не встановиться паралельно лінії рами. Закрутіть повністю другий саморіз на вільному краю короба. Далі вкрутіть решту саморізів по одному в кожен кронштейн. Прикладіть направляючі в місце їхнього кріплення, і якщо вони підходять по висоті, беремо заглушки та закладаємо їх на направляючі. Припідніміть тканину. Після цього відклейте захисну стрічку з двостороннього скотчу на направляючих і приклейте їх до рами вікна. Торці П-подібних направляючих повинні входити в спеціальні пази короба. Закладіть назад бокові кришки короба та опустіть в нижнє положення тканину.
Один із завершальних етапів монтажу ролети – виставлення її кінцевих положень. Прикріпіть обмежувач намотування тканини біля кронштейну, підніміть тканину у верхнє положення і прикріпіть другий обмежувач. Тоді скріпіть натягувач ланцюжка, одягніть на ланцюжок та приміряйте довжину ланцюжка. Якщо ланцюжок задовгий, його можна вкоротити. Кінці ланцюжка скріпіть з'єднувачем. Перевірте опускання та піднімання ролети. Ролета змонтована та готова до експлуатації. В деяких видах замовлень є додаткові елементи фіксації ланцюжка, монтаж яких ви можете переглянути в окремому відео.
Впевнений, що вам все вдалося і ви вже насолоджуєтесь новим декором на вікнах. Ролети Ролта – це поєднання естетики і практичності. Вони економлять простір і не вимагають особливого догляду. А головне – довговічні. Довіряйте нам і переконайтеся у цьому.